Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо пекти з вами мафіни. Мафіни із чорницею, або, як у нас кажуть, із яфинами. Будемо пекти двоякі, дві порції. З корицею, друга порція присипка буде із какао. І так нам потрібно півтора стакана муки, три четверті стакана цукру, пів чайної ложки солі, дві рівні чайні ложки порошку до печива. У одну третю стакана олії яйце вбили і додаємо молока до позначки двісті п'ятдесят мілілітрів. Стакан двісті п'ятдесят мілілітрів у мене. Змішуємо сипучі продукти. Сіль, порошок, мука, цукор. Розмішуємо. Окремо у ємності змішуємо рідкі продукти. І обов'язково рідкі продукти лити у сипучі продукти. Це обов'язково, не наоборот. Влили рідкі продукти у сипучі і акуратно змішуємо, е, ну, недовго, просто до однорідної маси. Не треба там збивати, і так, от так, однорідна маса і досить, більше не потрібно змішувати. Окремо готуємо присипку. Муку, корицю і масло. Зробимо сипучу суміш. Гарно перетремо масло, корицю і муку. Можна трошечки руками його так перемнути, але недовго, щоб не розтопилося масло. Змащуємо розтопленою маргариною, я чуть-чуть розтопила силіконову форму. Можна силіконову і не змащувати, але для контролю я це роблю. Під форму ставимо пергаментний папір, щоб було зручно погрузити на пательню. Уже в самому кінці додамо один стакан двісті п'ятдесят мілілітрів замороженої чорниці, або, як у нас кажуть, яфинів. І акуратно перемішаємо із тістом. Заповняємо форму одну столову ложку повну, таку, бачите, повну ложку. Кожну комірку у формі ми маємо заповнити на три четверті частини.
Першу порцію я трошечки більше заповнила і не варто, тому що воно трошки забагато вилізло за межі. Кладемо у духовку випікати при сто вісімдесят градусів півгодини. От у нас вже пройшло півгодини, маємо готові мафіни. Дивіться, яка краса! Дуже багато начинки і дуже виглядають симпатичні. Робимо другу порцію, але замість кориці для присипки я додала какао. У мене какао було готове для використання і був вміст цукру, так що ви можете додати пів чайної ложки цукру. Мафіни готові і дуже симпатичні вийшло. Із цієї порції має вийти два, дві форми по шість штук. Одна форма у мене менша, а друга форма більші мафіни. Чуть-чуть по об'єму більші. Різниця між мафінами і кексами в тому, що кекси печуться із бісквітного тіста. Ці мафіни із корицею, вони трошечки світліші, а темніші із какао зверху. По бажанню, хто як любить, хто з какао, хто з корицею. Дорогі мої, печіть і смакуйте із чайочком і кавою. Удачі вам, здоров'я і мирного неба в нашій Україні і у всьому світі. Це так важливо.